Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Е, про що мова? А хотів би подивитись, що ще Росію чекає після Орська, який так і хочеться Орськ прочитати. Да? Ну, хочу подивитись, чи буде повторення на Росії. Ну, да, я знаю, що там дамбу вже кілька разів прорвало і так далі. Е, мова не про те, мова про те, чи буде таке повторення ще десь в інших місцях, наприклад. Ну і взагалі хочу подивитись, які ще катастрофи, що ще поганого чекає Росію на найближчий час. Ну що, вмощуйтесь позручніше, поїхали. Добре, е, покажіть мені, будь ласка, чи буде повторення ось такої от ситуації, як в Орську з проривом дамби десь на Росії е, найближчим часом? Чи повториться така ситуація десь в іншому місті найближчим часом? Скажіть, Рон, правду. Так, Беркана. Перт. Хагалас. О, це вже цікаво. Райдо перевернуто, фінал який, що в результаті? Ото. <clears throat> Ну-ну. Тут трохи друге йде, але схоже, схоже. Добре, давайте, що ми маємо? А, да, до речі, сьогодні новини читав, десь там міст ще упав, обвалився повністю на Росії, а ще один підмило. Ну, це так, до слова. Не про те мова, тут іще їх ще попереду чекає. Це так, знаєте, квіточки, ягідки попереду. Отож, що ми маємо? Беркана, Перт, Хагалас, Райдо перевернута і Ото. Ну ось, я питав, чи буде повторення. сто відсотків, ось тут Хагалас випав. сто відсотків буде повторення. Ну, найближчий час це від двох-трьох місяців до півроку, грубо, якщо. Саме грубо, саме, саме більший як термін. Щось мені здається, що швидше, бо загалом руни такі випали. Е, отже, Беркана, да, <clears throat> да, якийсь розвиток ситуації буде, точно. Е, далі, ось Перт. То вже масштаб більше буде, слухайте. Е, це може бути як дамба якась, так гребля якась, ну щось таке. Але схоже, що масштаб буде більше, по Перту. І Перт Хагалас, руйнування буде більше, якщо так. Розумієте? Ось Райдо перевернута. Е, по часу, ну, це ще не завтра буде, але доволі скоро. Райдо, хоч і перевернута, все рівно доволі швидка руна. Е, мало того, Хагалас Райдо, це може бути дорога якась. Банально, чи дорога, чи міст, дійсно. Хагалас йому насниться. Це, це той міст, що впав, то я вже сказав. А то ще, ще щось, ще має бути. Тут або якусь важливу дорогу їм підмиє, Е, значення державного значення, да? Ну це про, про щось велике, це там не в якомусь селі дорогу змиє, ні-ні, це більше. Е, от, або якийсь міст ще навернеться, теж варіант. Ну, щось точно, щось з рухом пов'язане, з транспортом. Ну, або так, або так. Ну і ось ота, власне, по фіналу. Е, цікаво, цікаво, тому що райдо перевернута от, але це виїзди з дому. Розумієте, а це евакуація. А це евакуація їх чекає. І знов таки, я спеціально запитав не лише про Орськ. З Орськом все зрозуміло. Е, тут ось далі їх ще буде. Так що да, це квіточки, ягодки ось о, попереду. Ну, гаразд, давайте загалом запитаємо, що ще їх такого поганого чекає. Е, знов таки, хто там буде писати, не злорадствуємо, і я не злорадствую. Мені просто цікаво подивитись. Знаєте, я на це дивлюсь з філософської точки зору. Е, мені приємно спостерігати за тим, як вищі сили творять справедливість, як працює карма. Я при цьому не злорадствую, правда, і співчувати росіянам щось то не хочеться. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а які ще аварії, катастрофи, е, при, природні лиха чекають Росію найближчим часом? Скажіть вам правду. Ейвас. Хагалаз, оце цікаво. Вуня перевернута. А, а результат який, що в фіналі? Дагас. Ну і куди, добре. До Соуло. Ага. Добре. Знаєте, хочеться, хочеться кілька розкласти. А ну добре, давайте. Це одне буде. Зараз окремими розкладами буду робити, щоб грішне з праведним не мішати. Так, що ми маємо? Ейвас, Хагалас, Вуньо перевернута, Дагас і Соло. Е, ну, знов таки, Ейвас, Хагалас. Хагалас одне із двох, або руйнування. Ну, загалом показали, що руйнування ще чогось буде, сто відсотків. Хагалас — це розгул стихії. Ага. Е, Ейвас, Хагалас. Ну, Ейвас загалом міст. Ейвас — це міст, дійсно, якщо так. Міст між світами, ну в даному випадку просто міст. Ну, Хагалас, да, руйнування, да, розгул стихії. Тобто міст може або сам втомитися, але більше схоже на те, що все-таки стихія йому поможе. Підмиє там, наприклад, не знаю, земля там десь провалиться, ну ще там щось таке. Ну ось воно перевернуто. Да, печалі, розчарування їх чекають. Попри те, ось Дагас, якась зміна ситуації, куди до Соло. Ну тобто, це не, не така прям велика буде катастрофа, розгребуться по фіналу Соло, руна перемоги. Е, ну, в той же час, якщо подивитись, ну, загалом тут про одну подію йде, якщо так. Тут іде про одну подію.
Що ось, все в результаті все рівно, ну, погано, да, але ви виплутаються, нічого такого критичного. Тобто руйнування ось чогось. Чи то міст, чи то ще щось. Розгул стихії. Це ще не кінець для Росії, це ще, це ще буде продовження. Ну, добре. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Щось мені хочеться три розклада зробити. Тобто, напевно, ще два розклада буде. Якось, знаєте, йде мені ця цифра. Напевно, так і зроблю. Три окремих розклади. Маю на увазі. Добре. Так, дякую за відповіді. Гаразд, що ще погано чекає Росію в плані катастроф, в плані природних лих найближчим часом? Скажіть Рун правду. Інгус. Феху. Беркана, далі. І це знову Хагалас. Ну не просто так падає, а фінал, що в результаті? Маннас. О, тут і з жертвами вже буде. Перепрошую. <clears throat> Котячу шерстину вдихнув, перепрошую. А, далі. Інгус, Феху, Беркана, Хагалас, Маннас, прямий. А, про що мова? Ну, Інгус, Феху, достаток. Явно достаток іде. Явно достаток, явно, якого роду достаток? Інгус загалом це і земля, Інгус це про плодоріддя в тому числі. А Феху чисто про достаток. Ось іде Беркана, якийсь розвиток там ситуації. Да? Беркана це, до речі, ну як ріст, як в цьому контексті як росток. Да? Дійсно, і тут Хагалас падає. Тобто затоплення полів, те, що, те, що можливо. Хагалас це розгул стихії якраз по чому? По полям, в тому числі, по урожаю удар. Розумієте, по якому воно е, піде? Це може бути заморозки якісь, що повимерзає там, от якраз ростки повимерзають. Це може бути, ну, затоплення полів сказав, ну і засухи сюди ж, що теж буде все сохнути. Якщо по-другому прочитати, то це загалом мінус, мінус як джерело доходу, в тому числі, не лише плодоріддя. Ось феху. Ну, те, що у них розвивалось, те, що в них розвинене по Беркані, йому настає ось Хагалас. Е, ну це нефтянка, нефтяна, боже, нафтова галузь російська, нафтопереробка і так далі. Ось теж Хагалас. Ну, то вже зрозуміло, що Хагалас буде ось манна спадає, Хагалас буде рукотворний. Да, це вже не стільки про, е, якби про природні лиха. В той же час, якщо про природні лиха взяти, то Хагалас Маннас це ось розгул стихії із жертвами. Отак от. Хоч руна і пряма, все рівно, поряд із Хагалазом це будуть жертви. сто відсотків.
Ось, ну а да, буде і рукотворний Хагалаз якраз по нафтовій галузі Росії. Ну да, я загалом прогноз робив, що по заводам продовжить летіти. І як бачите, воно продовжує летіти. А в Орську, до речі, нафтопереробний завод теж зупинив свою діяльність через якраз затоплення. Так що матінка природа теж за Україну. Так, дякую за відповідь. Та що ж таке, ну? Мішечок із рук вислизає, ну. Добре, дякую за відповідь. Гаразд. Ну і третю, третій розклад мені покажіть, будь ласка, що ще поганого чекає Росію в плані катастроф, в плані природних лих на найближчий час? Скажіть вам правду. Маннас. Ото перевернутий. Ейвас. Далі. О, дві руни. Ну, гаразд. Феху Альгіс. А це щось цікаве, слухайте. А поясніть, будь ласка. Турісас. А, ну тепер все, тепер ясно став. Тут, знаєте, не стільки про природу і не стільки про стихійні лиха, тут друге показали. Тут показали друге. Ну, добре. Е, так, що ми маємо? Маннас, ото перевернутий, Ейвас, Феху, Альгіс і фінал Турісас. Це я вже для себе доклав, щоб більш прояснити ситуацію. Е, про що мова? Ну ось Маннас, ось люди йдуть, ось іде Отал, а влада щось, щось то влада їхня, розумієте? Щось то владі відбувається, якісь зміни, якась гризня і так далі. Ось Ейвас. Та гризня, воно створює труднощі. Труднощі з чим? Труднощі ось ось з достатком. Мені здається, що це про курс рубля мова. Да, що курс рубля в них в результаті цієї розбірок їхньої влади і так далі почне летіти все-таки. Да? І ось Альгіс. Е, і ось Альгіс, захочеться захисту десь шукати, розумієте, про що мова? Е, Маннас Отал, це також не тільки про владу, це і самі росіяни, дивіться. Маннас, ось росіяни, ну як, як народу їхній, да? Збірна солянка. Отал покидають батьківщину, в тому числі, тому що Отал перевернутий — це руна чужбини. Розумієте? Тому у них щось почнеться, ну, закручування гайок загалом почнеться, щось захочеться пошукати ось, знаєте, де з грошима краще, де буде захист, теплу нірку собі знайти захочеться, щоб десь заховатись. Тільки не в, не, не в Росіюшки любімой, а десь, ага, на загниваючому заході, як вони кажуть, чи там ще де-інде. Ну і що це я в результаті, чому я так думаю? Тому що фінальна руна Турісас, власне. А це агресія, а це жорсткі дії, а це, зокрема, і бойові дії також. Ага.
Е, руна, ну, та, та так вже співпало, що я його поклав. Ну, загалом, тут падає влада, тут падає ось якась зміна влади, тут падає виїзди за кордон, в тому числі. З чим пов'язаний? Да ось з чим. З бойовими діями, із жорстокими діями влади, із закручуванням гайок. Угу. Захочеться ось поїхати там, де і заробіток більший, і де спокійніше, да, і щоб пересидіти, перечекати. Якось так воно виглядає. Тобто, бачите, третє це вже загалом показав. Ну, я, в принципі, загалом питав, що поганого чекає, да? То якби стихію показали, лиха природні показали. Он, головне лихо Росії – їхня влада. Їхній любимий сонцеликий Путін. В лапках, звичайно, любимий сонцеликий. Ну нічого, вибрали собі царя, прогноз збувається, що після виборів стане весело. Да? А ще ж не забуваємо, прогноз про теракти ніхто не відміняв також. Ще щось має бути і такого роду. Ну це вже руни не показували, бо це вже відомо. Я попросив показати те, що ще не відомо. Ну таке, ну що, росіяни, ну я, що називається, я вас вітаю, ви дочекались, карма прийшла по вашу душу. О, тепер буде цікаво. Нам цікаво, ну а вам страшно. Ну що ж, заслужили. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!